Той, хто має 30% жиру в тілі, повинен втрачати жир іншим способом, ніж той, у кого 15%. А той, у кого 15%, повинен діяти інакше, ніж той, хто має 10% і намагається висушитися. І, на жаль, у світі контенту все це часто зводять до одного, мовляв, усе це просто варіанти калорійного дефіциту або одна дієта проти іншої. Але якщо подивитись на наукову літературу, видно, реакції різні, бо фізіологія на різних рівнях жиру різна. Також відрізняється базовий обмін, підтримуюча калорійність тощо. Тепер важливе уточнення. Має значення і те, як довго людина перебуває на певному рівні жиру чи ваги. Але, на жаль, я не можу настільки індивідуалізувати. Ох, виговорила. Тому ми почнемо з 30%, потім перейдемо до 25%, а потім до сушки. Якщо людина має 30% жиру, її стратегія загалом інша. Перше, що я скажу, і це непопулярна думка, і я сама не люблю її, але агресивне зниження калорій, ймовірно, є найважливішим. Скинути вагу якнайшвидше, якщо ти маєш ожиріння або дуже високий відсоток жиру, це критично. Бо що довше ти живеш у такому стані, то більше твій організм піддається дії адипокінів, різних прозапальних цитокінів і всього іншого. Це не просто небажано, це шкідливо для здоров'я, якщо зберігається довго. І наука це підтверджує, тут ніхто не заперечує. Проблема в тому, що при такому агресивному дефіциті ти втрачаєш і м'язову масу. Це складно підтримувати, виникають проблеми з самоконтролем, виснаженням і іншими труднощами. І це дуже важливо враховувати. Якщо подивитися на дослідження, опубліковане у книзі з кумедною назвою «Довідник з голоду і голодування та нестачі поживних речовин», то там розглядалося одне конкретне дослідження, яке, власне, об'єднувало два інших. В одному з варіантів учасники протягом 8 тижнів сиділи на дієті, де 45% калорій надходили з жиру, а 40% з вуглеводів. В іншому 60% калорій з вуглеводів і 25% з жиру. Але загальна калорійність була одинаковою, тобто це була ізокалорійна дієта. Решта – білок доволі низько, 15%. Але це не має великого значення в цьому випадку, бо нас цікавить саме розподіл між жирами і вуглеводами. Результат – обидві групи втратили одинакову кількість жиру, одинакову вагу, одинакові зміни співвідношення талія-стегна. Тобто загалом одинакові зміни і збереження м'язової маси також одинакове. Це показує нам, що макронутрієнтний профіль сам по собі, можливо, не такий уже й критичний у цьому випадку. Але якщо заглибитись і подивитися на дані з American Journal of Clinical Nutrition, то картина стає чіткішою, особливо для тих, у кого близько 30% жиру.
У дослідженні порівнювали дві групи з однаковою кількістю калорій. Різниця була лише в якості вуглеводів. Одна група їла цільнозернові, інша рафіновані. Результат: та сама калорійність, але група з цільнозерновими втратила більше жиру. І, що ще важливіше, суттєво знизила інсулінорезистентність. І тут суть не в клітковині як такій, а в самому зменшенні глікемічного навантаження. Бо якщо в тебе вже підвищений відсоток жиру, то з великою ймовірністю вже є й підвищений інсулін. А поки інсулін високий, жир не буде спалюватися. Тому в цьому контексті саме зменшення вуглеводів разом із дефіцитом дає набагато сильніший ефект. Це не про low carb як дієту, це про те, щоб не дозволяти інсуліну залишатися хронічно підвищеним, бо він буде гальмувати процес, навіть якщо калорії зменшені. Але найголовніше тут ось що. Якщо зібрати команду науковців за круглим столом і спитати їх, що виникає першим – інсулінорезистентність чи ожиріння, думки розділяться приблизно 50 на 50. Хтось скаже, що ожиріння викликає інсулінорезистентність, інші, що навпаки. Але є одна спільна думка в більшості випадків. Якщо людина має надлишкову вагу або високий відсоток жиру, в неї майже завжди буде і певний рівень інсулінорезистентності, іноді дуже виражений. І чим більше в тебе інсулінорезистентності, тим складніше спалювати жир. Ти все ще можеш втрачати вагу, але інсулінорезистентність сама по собі, коли в тебе високий рівень інсуліну в крові, буде заважати роботі гормон чутливої ліпази, уповільнювати ліполіз. Тобто ти можеш втрачати м'язову масу, що лише погіршить ситуацію пізніше. Ти можеш худнути, але не за рахунок жиру, в тій мірі, як очікуєш. І я глибоко переконана, що чим більша у людини маса тіла, тим чутливішою вона є до накопичення жиру з вуглеводів. Я не кажу, що вуглеводи – це погано, але якщо в тебе є інсулінорезистентність, ймовірно, буде краще їх обмежити. І це надзвичайно чітко видно в наукових дослідженнях. Зменшення споживання вуглеводів може покращити стан при діабеті та знизити інсулінорезистентність, якщо вона є вторичним наслідком ожиріння. І це також перешкода до втрати жиру. Тому якщо людина має 30% жиру, вона в хорошій позиції для того, щоб агресивно обмежити калорії і, ймовірно, також обмежити вуглеводи. А ті вуглеводи, які вона все ж споживатиме, мають бути максимально низькоглікемічними і з високим вмістом клітковини. Якщо ти зараз на старті тільки думаєш про схуднення або кето, і ти не впевнена, з чого почати, програма KetoCoach створена саме для цього. Це не просто менше їж, це система, яка запускає жироспалення без шкоди для м'язів і гормонів. Посилання буде під відео. Добре, тож ми тепер знаємо, при 30% жиру підтримуємо високий білок, агресивно знижуємо калорії і не турбуйся надто про швидкість втрати ваги. Просто позбудься цього жиру, і тоді все почне вирівнюватися.
А якщо в тебе 25% жиру, ти маєш надлишкову вагу, але ти не в ожирінні. Як тоді дійти до 21-23%, що є найоптимальнішим для жінки, щоб підтримувати стабільний цикл, лептинову чутливість, нормальну роботу щитоподібної, метаболічну активність і адекватну реакцію на кето чи дефіцит? Що тут інакше? Спершу звернімося до дослідження, опублікованого в журналі Trials. Дуже хороше дослідження тривалістю 52 тижні. Воно досліджувало довготривалу динаміку, і ось що вони виявили. На початку року калорійне обмеження працювало дуже добре, але ближче до кінця вже не так. Або потрібно було обмежувати калорії дуже жорстко, або організм взагалі не реагував. Тобто дослідження фактично показало, що чим менше відсоток жиру, тим складніше працює дефіцит. І, можливо, краще підходять або менш агресивні, але тривалі дефіцити, або рідкісні, але дуже інтенсивні. Такі короткі агресивні стратегії можуть працювати і при ожирінні, але особливо ефективні в категорії просто надмірної ваги. Тепер подивимося на ще одне дослідження. Це дослідження було опубліковане в Current Obesity Reports. Дуже цікаве дослідження. Насправді це мета-аналіз, який охоплював 13 окремих досліджень. І у ньому розглядали один і той самий відсоток втрати ваги, але за різні проміжки часу – від 0,2 кг на тиждень до майже 3 кг на тиждень. І знову ж таки, як показав цей метааналіз, чим нижчий відсоток жиру, тим повільніше варто худнути. Тобто, я ще раз наголошую, якщо ти дуже повна, не потрібно надто турбуватись про повільно і стабільно. Це фаза агресії. Треба просто прибрати жир. А от коли ти стаєш худшою, тоді вже має сенс сповільнитися або працювати швидко, але короткими агресивними відрізками. Є ще одне дослідження, яке це підтверджує. International Journal of Obesity вивчав так зване інтервальне калорійне обмеження. Не плутати з інтервальним голодуванням. Одна група дотримувалася жорсткої дієти 16 тижнів поспіль, друга на тій самій дієті, але з перервами – тиждень дефіциту, тиждень перерви. Весь цикл тривав 30 тижнів, але сумарна кількість скорочених калорій була абсолютно одинакова. І ось що сталося. Група, яка робила перерви, втратила більше жиру, значно більше. Вони також краще зберегли м'язи і мали кращі загальні показники. Ти можеш подумати, ну звісно, вони просто довше сиділи на дієті. Але ні, кількість калорій була одинакова. Річ не в тривалості, а в структурі. Тиждень агресивного дефіциту, тиждень відпочинку. Я б навіть побилася об заклад, що саме ці люди краще зберегли результати. Агресивні короткі відрізки працюють, бо ти зберігаєш інтенсивність, не вигораєш. Можеш зробити перерву і повторити. Інтенсивність, пауза, інтенсивність, пауза. І це чітко видно в літературі. Це і є інтервальне калорійне обмеження. Це схоже на інтервальне голодування, але без самого голодування. Просто чергування агресивного і неагресивного підходу.
І це, здається, дуже ефективно для того, щоб перейти з 25% жиру до тієї зони в 21-22, про яку більшість мріє. Саме там і варто залишатися. Якщо ти хочеш побудувати свою систему без щоденного супроводу, але з ясністю і структурою, я створила Keto 365. Це друкований річний маршрут, який допомагає жінці не просто бути на кето, а зрозуміти, як адаптувати все під себе. Фази циклу, апетит, плато, втому. Лінк під відео. А якщо це відео дало тобі нову точку зору, натисни вподобайку і підпишись, бо це допомагає каналу. І напиши в коментарях, на якому етапі зараз ти – 30%, 20% чи ближче до своєї цілі. Ну і просто подякувати за інфу ти можеш, ставши спонсоркою каналу. Тепер для тих, хто хоче повністю висушитися, опуститися нижче 21%. Хоча для здоров'я жінки це не рекомендується, та я сама не проти мати лише 15% жиру. І тут же треба бути обережною при тривалому перебуванні на рівні відсотків жиру менше за 21, можливі порушення циклу, зниження лептину і пригнічення Т3. Але будьмо чесними, ми всі хочемо виглядати супер-сексі в купальнику на пляжі навіть в 50. Тож, як це схуднення буде відрізнятися? Найважливіше, і ти можеш закрити це відео одразу після цієї фрази, <laughs> бо це справді головне. Це білок, білок, білок. Чим ти худша, тим важливіше стає високе споживання білка, бо в тебе менше резервів, щоб покрити дефіцит, менше буфера, менше запасу, тож ти маєш спиратись передусім на споживання білка. Academy of Nutrition and Dietetics опублікувала цікаву статтю, яка стосується саме цієї категорії людей. У ній було розглянуто 13 рандомізованих контрольованих досліджень, які порівнювали калорійне обмеження і інтервальне голодування. І загалом виявилося, що втрата ваги та жиру приблизно одинакова, за винятком двох підходів – 5-2 і 4-3. Тобто, коли ти їси нормально 5 днів і сильно обмежуєш калорії протягом 2 днів, або їси 4 дні і обмежуєш 3 дні. Це показує, що тіло краще спалює жир саме у ці короткі інтенсивні проміжки. Коли ми йшли з 25% до 21%, ми використовували короткі інтервали – тиждень агресії, тиждень перерви. Але тепер усе ще сильно стисліше – 3-4 дні в нормі, 2 дні майже повне обмеження. Наприклад, один прийом їжі на день. І організм добре на це реагує. Але ці прийоми їжі мають бути високобілковими. Що ще? Чим худшою ти стаєш, тим більше значення має таймінг їжі. Це дослідження було опубліковане в Obesity, і воно справді цікаве, бо учасників помістили в метаболічну лабораторію, справжню метаболічну камеру, де можна вимірювати використання субстратів, окислення жиру, використання глюкози. Їх поділили на дві групи з різними вікнами прийому їжі. Одна група їла з 9 до 19, інша з 13 до 23.
Обидві групи лягали спати 23:30. Тобто одна група їла незадовго до сну, а інша ні. Кількість калорій була одинакова, і їх усіх спостерігали в метаболічній камері, як я вже казала. Післяїжевий респіраторний коефіцієнт був значно вищим у групі, яка їла перед сном. Це означає, що вони спалювали менше жиру вночі, і це важливо. Їхнє загальне енергоспоживання також відрізнялося. Вони спалювали вуглеводи вночі замість того, щоб спалювати жир. А швидкість окислення жиру вночі – це дуже показовий індикатор того, як організм продовжує спалювати жир і вдень. Чутливість до інсуліну вища вранці, тож ти швидше спалюєш вуглеводи, якщо споживаєш їх вранці. Якщо ти їси їх увечері, вони залишаються в системі. Це не катастрофа, але сам факт наявності їжі в системі під час сну має значення. Це важливо, якщо ти хочеш висушитися. Отже, якщо ти хочеш висушитися, роби короткі агресивні перерви у їжі. 1-2 дні суворого обмеження, а решту тижня – помірність. І в ці помірні дні тримай калорійність і активність достатньо високою, щоб був хороший енергетичний потік. А в дні, коли їси мало, все одно тренуйся, але з меншою інтенсивністю. Калорії мають бути значно нижчими, можливо, навіть нижче 500 калорій, але на короткий період. Бо організм може це витримати, але це не підхід, який варто тримати довго, бо він надто агресивний. Дякую, що була зі мною. Побачимось в наступному відео. Па-па!